Ryzen п'ять вісімдесят шість сорок п'ять H S, R T X сорок п'ятдесят та шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять, H P Victus п'ятнадцять. Всім привіт! Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі citytel. Заварюйте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляду. Ноутбук доволі компактний, як для п'ятнадцятидюймового ігрового laptop. Дійсно, ну подивіться на цю товщину тільки. Звичайні ноутбуки ось такої товщини. Не враховуємо ультрабуки, пам'ятаємо. І як для цієї товщини система охолодження тут доволі непогана. Повторюся, як для цієї товщини. І стосовно цього, дивіться далі в блокові про ігри я під час тесту це прокоментував і про це сказав. Тож дивіться це відео до кінця і дізнайтесь щось нове, цікаве про H P Victus п'ятнадцять. Корпус виконаний повністю з пластику, збірка якісна, не люфтить, не скрипить, нічого. Мені подобається нижня частина, тому що немає купи наліпок і цих е, якихось таких решіток незрозумілих, все якось так рівно, гарно, по канону, скажімо так. Клавіатура тут повнорозмірна, з підсвіткою білого кольору, лише один рівень яскравості. Е, білий колір мене не засмучує, чесно. Ну, це таке, да? Десь здешевили, десь там все, тим паче враховуючи ціну ноутбуку. Я її називати, звичайно, не буду, тому що у нас час, знаєте, ціни американські гірки. Просто заходьте в опис, посилання є на ноутбук і дивіться ціну. Або ж, якщо вже ви дивитесь пізніше, через рік, через півроку, і цього ноутбуку вже немає в нас наявності, або ж на цьому, на нашому сайті citytel крапка com крапка ua, от, от адреса, ви заходите, обираєте щось подібне, або якщо ви не знаєте, як обрати, пишіть нам, чи в коментарі, чи в Instagram, чи на сайті. Ми вам з радістю допоможемо підібрати. Тачпад, як для Windows ноутбука, доволі великий, приємний і гарно реагує на жести. З цим проблем також немає. Стрілки не повнорозмірні, але вони і тут не заманюсічки такі, знаєте, оці як роблять полосочки, і що ти е, ледь тикаєш, щоб в них попасти. Тут все окей, претензій до них немає. Навіть функціональні клавіші, вони хоч і менші, але ок. Коли відкриваєш ноутбук, бачиш перед собою п'ятнадцять і шість дюймовий Full H D I P S дисплей з частотою оновлення сто сорок чотири герци, яскравістю триста ніт. А що з портами в цьому ноутбуці? З лівого боку порт для зарядки, U S B A, комбінований аудіороз'єм та S D-рідер. Для мене як контент-кріейтера це дуже приємно. З правого боку U S B C з підтримкою Power Delivery, LAN, він же R J сорок п'ять, U S B A та H D M I. А що всередині цього ноутбука? Головний камінчик A M D Ryzen п'ять вісімдесят шість сорок п'ять H S, який працює на частотах Від чотири і три до п'яти гігагерц, шість ядер, дванадцять потоків, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять, R T X сорок п'ятдесят на шість гігабайт, G D D R шість, п'ятсот дванадцять гігабайт S S D. Тест бачите на екрані.
До речі, вентилятори не дуже шумні. Зараз тако зробимо чікс. Ну, така, оп, виключили ефекти. Що у нас тут? Ну, слухайте, на максимумі, на максимумі оборотів це дуже тихо, ну, насправді. Порівняно з багатьма, з багатьма. Це, мабуть, один з найтихіших ноутбуків взагалі.
А це Call of Duty Warzone. Ультраналаштування. Ой-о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 й. Бу-бу-бу-бу-бу. Це ультраналаштування. D L S S на Ultra Performance. Ну, слухайте, F P S сто дев'ятнадцять сто двадцять. Як на ультраналаштування, дуже навіть непогано. Щас подивимося, як буде в гарячій сцені. Тра-та-та-та-та, тра-та-та. А ну, да-да-да-да. А! Ой! Оба! Хорошо, слухайте, нижче ста не падає ніби. В гарячих сценах. Грати приємно. Температури непогані в цілому. Якщо ми говоримо про відеокартку, вона взагалі чудова. А, а от процесор, ну, вісімдесят вісім, ну, норм. Ну, чесно, від A M D я очікував трошки холоднішого. Але в цілому, в цілому, норм. Грати приємно було, картинка без переривань. Як ви бачили, в гарячих сценах там, ну, нижче ста F P S не падало. Тому для ігор годиться. Тим паче, що він не шумить на всю квартиру, як вертольот. Це важливо, да? Якщо ви хочете вночі, вночі позадротити і не заважати близьким, рідним, це буде кайф. Тому що, ну, дійсно, я вже протестував багато ноутбуків, і є такі, які, ну, вони будуть холодніші, але він буде шуміти так, що до вас сусіди ночі прийдуть, скажуть, що ви шумите після одинадцятої. Тому, тому і треба розуміти, що це певний компроміс, так? Також треба розуміти, що ви не будете користуватись десять років ніяким ноутбуком, тому що ви все одно захочете поміняти, актуальність заліза банально, просто, ну, набридне. А за тих самих, ну, три-чотири роки, ну, нічого з ним не буде на цих температурах. Тим паче, якщо обслуговувати нормально.
А нормально обслуговувати треба всі ноутбуки, будь-які, які будь-як гріються, і це максимально, от послухайте мене, дійсно, та не тільки я це кажу, всі рекомендують, хоча б раз в рік, ну хоча б раз в рік, в ідеалі раз в півроку, якщо ви або задротите багато, або продуктивні задачі у вас присутствують в вашому житті, присутні, перепрошую, то важливо тоді вже і краще не раз на півроку, да, замінювати термопасту і чистити ноутбук. І тоді буде щастя, нічого не буде якось проблем, да, і не будете ви паритись за ці температури. Тим паче, враховуючи так, ну подивіться на товщину цього ноута, come on. Ну, він не шумить як вентилятор, він доволі тонкий, як для ігрового ноута. Видає на ультрах, на ультрах Call of Duty не нижче ста F P S, да, там сто десять сто двадцять. Офігенно, ну серйозно. Forza Horizon чотири. І я не стартанув вдало, але байдуже. Показати рівень F P S і гри мені це не завадить. сто п'ятдесят плюс F P S – це ультраналаштування, максимальна роздільна здатність, грати дуже навіть комфортно, приємно і ніяких питань до цього немає. Чекпоінт пропущено, ну і, як то кажуть, біс з ним. А ні, мене повернуло просто на нього, клас. Nice. Окей, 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 їдемо далі. Е, слухайте, по температурах на диво. На диво. На диво тут, е, ну, та як і всюди. Е, чому на диво? Бо Forza не дуже товаришує з температурами, особливо процесорів. Але тут ей ем ді-шка, а воно більше з Intel не дуже. Тому, тому ок. Якщо пам'ятаєте, в попередніх відео було таке, що в всіх іграх температура процесора норм, а саме в Forza високо. Ось так от було, да. Бам-бам-бам, да. Це я так, такий їздок тут. Хотів сказати, що гарно зайшов в поворот, але, знаєте, почав за здрав'я і <laughs> закінчили за упокой, як то кажуть. <laughs> Ой-ой, все збираю. Загалом грати комфортно, класно, для ігор це ноутбук годиться. пабг. Високе налаштування, максимальна роздільна здатність.
Ай-яй, як я неудачно випригнув. Біда, біда, біда. Взагалі питань немає, грати можна дуже, дуже, дуже навіть комфортно. Взагалі кайф. Високе налаштування, картинка приємна, плавнесечка, сто сорок чотири, ну, сто... Я думаю, ну, може десь просісти до ста тридцяти, бо я от бачу сто тридцять чотири, десь так, тобто десь від ста тридцяти до ста п'ятдесяти F P S в середньому. Щось я чую їх десь близько, але де вони? Чую дзвін, не знаю, звідки він, знаєте. Ось це, але, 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 щось я так вийшов в поле. Дуже неприкольно. Може тут транспорт якийсь поблизості є, а? Йох. До речі, добре, що я там не випригнув. Та я вже налутався, мені не треба багато. М. Опа. Щось, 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 де, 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 де? Де? Йолки-палки, мене замочили, отак от. Counter-Strike два, високе налаштування. Максимальна роздільна здатність. На, отак от. Ну, таке буває. Що скажеш? Е, значить що, грати комфортно, F P S сто сорок плюс. сто п'ятдесят сім, бачу, було щось. сто тридцять три просіло. Е, ну, в цілому F P S огонь, ну, чесно, ну, класна картинка, приємна, плавна, швидка, ну, питань немає, серйозно. І можна на високих спокійно грати, не паритись. А, промазав так, міг красиво зняти його. Дідіщ. Ай, не хедшот, але гарно все одно було. Counter-Strike два, низькі налаштування, тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять роздільна здатність. Ну, як бачимо, приріст F P S є, але... Ну, я б не сказав, що це щось прям таке... Прямо ж така різниця, що варто понижувати цю графіку. Ну, чесно, ну, що там було сто тридцять сто п'ятдесят, то тут сто п'ятдесят двісті, двісті десять. Тому, ну, таке не знаю. Якщо ви хочете там позадрати теж настільки, то можете. Але особисто я грав би на високих.
Красиво, красиво.
З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows одинадцять, як і на більшості ноутбуках зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще й з коробки, ти значно економиш свій час та нерви та отримуєш вищий рівень безпеки на повній продуктивності свого девайсу. А вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на нас та натискати дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Тисніть вподобаєчки та пишіть нам, щоб замовити цей ноутбук. Не забувайте донатити на З С У, щоб наближати нашу перемогу разом. Мирного вам неба! Слава Україні!